РІШЕННЯ ХРИСТИЯНИНА. Господи,допоможи,спаси,звільни, бо мучить гріх мене завжди, а я так хочу жити вільно. Така молитва линула із ями від тебе, колись закутого в гріха кайдани. Згадавши свідчення християнина, схопився за молитву ти, немов за соломину. Господь почув тебе, звільнив і спас. Та серце повністю чи ти йому віддав, чи зрікся свого я, гордині, що руйнували тебе ззовні і всердині? Навіщо залишив там старі гріховні звички, паскудний свій характер, як заначку? Кому? Близьким і рідним? Ти ж мучив їх своїм життям негідним.
Ось так до мене совість промовляла, за нещирість перед Богом докоряла. Та я противився поставленим питанням і все ж шукав слова для оправдання. Тепер я вільний від гріха, кайданів страху вже нема, тож гордість і погані звички не страшні і зовсім не загрожують мені.
Це так на перший погляд тобі здається, а потім із тих звичок гніздо гріха зів'ється, а в ньому народиться виводок гріхів, що заведуть тебе в тупік.
І знову совість застерігала, про наслідки гріха попереджала. У відповідь я їй згадав минуле, коли ми з нею заодно були. Але ж раніше ми жили у згоді, разом приносили для близьких шкоду. Тепер за звички докоряєш, хіба на це ти право маєш?
Раніше ми жили в неволі, були під владою диявольської волі. Тепер, коли Господь тебе звільнив, то й твою совість очистив, бо голосом в тобі мене створив, тобі підказувати правом наділив. Ти ж обіцяв йому служити і свою совість в чистоті тримати.
У мене теж є право вибирати, як в житті я маю поступати. І так не міг я вгамуватись, продовжував із совістю я сперечатись.
Але ж поглянь на тих, хто обманувся, Спасителя покинув і не вернувся. На волі поводились із легковажністю, диявол їх скував гріховною залежністю. Спочатку високо себе носили, а їхні очі не туди дивились. Почали в серці заборонене бажати, а потім на ділі зло звершати.
І так все пішло по колу. Обмануті попали до гріха полону. Ти хочеш знову усе повторити? А де гарантія, що біг зможеш скінчити?
І тут я минуле пригадав, по замкненому колу я кружляв, побачив, захотів, зробив, а потім мучився, не жив. Хотів я вирватись із кола, та не мав я сили волі. Гордість постійно підганяла, звичками і пристрастями годувала. І коли зовсім я знеміг, бо майже знищив мене гріх, тоді я покликав до Творця і попросив подарувати шанс життя. І справді Бог мене звільнив, правдивою дорогою повів. Та своє серце чи я йому віддав, чи Господом царем мені він став?
Так, питання для тебе важливі. Вони стосуються й твоєї віри. Віддатися повністю, себе посвятити, признати Господа, себе смирити. Смиряєшся, Його волю приймаєш, завдання й доручення сповняєш. І так дійдеш ти до кінця, а в нагороду отримаєш вінець життя. Бо неможливо Богу віддатись, якщо у серці буде я ховатись. Ти не признаєш Господа владику, якщо про себе матимеш високу думку. Завдання й доручення ти не зможеш зробити, якщо пристрасті і звички у собі носити. І вінця життя в кінці не здобудеш, якщо серця половину ти Христу уступиш.
Ти так багато мені промовляєш, а звідки ти про все це знаєш?
Із Божого живого джерела, що зветься книга Біблія свята, чому продовжуєш ти дивуватись? Ми ж разом з тобою почали навчатись. Проповідь слова звучить звідусіль, у церкві, у свідченні, і там, і звідтіль. Просто я не можу мовчати. Тоді, коли ти думаєш, а що обрати, Бог голосом в тобі мене створив, тобі підказувати перед вибором звелів, вказівки у слові своїм залишив, керуватися ним у житті доручив. Давай, ми приймемо волю Творця, щоб увійти в дім Небесного Отця.
Я ще раз все обдумав і згадав, вступаючи у заповіт, про що я обіцяв. Тож, зваживши все, я прийняв рішення, я берегтиму заповіт свого обіцяння. Тож гордість, пристрасті і звички я відкинув, усім серцем до Господа полинув. Тепер я не стосуюсь цього віку, бо Він мій цар, Господь Владика. Слава Богу!